Ну ти до тих людей теж повернись час від часу. Так, одну пісню тим, одну цим.
Один раз, один раз дякую. Дякую, дякую, дякую. Радий вас всіх бачити в таку, в таку погоду. Хочу вам щось вони за, запропонувати першу пісню «Байку». Я її написав зразу після виборів. Так мені щось здалося, що це буде добре. У лісі казковому все шкереберть, дійшла демократія наша. Казкові герої ожили тепер, призначили вибори. Зразу усе в них по-справжньому, партії само висуванців до чорта. А влада спокійно на все це плює. Яка там та сила народна? А влада спокійно на все це плює. Ну яка там та сила народна? Одні травоядні, та ще й слабаки тремтять десь від страху по хащах. А правлять у лісі лише хижаки. Вони не відступлять ні за що. У них президентом є дика свиня, розумна, професор в законі. І збільшує статки свиняча сім'я. На них всі працюють, як коні. І збільшує статки свиняча сім'я. На них всі працюють, як коні. Податки із ягід, травички й води, все йде на сімейні потреби. Зимою із неба податок впаде, живуть хижаки так, як треба. Нехай там хоч вибори, хоч землетрус, хто владу віддасть добровільно. Не може піднятись з колін боягуз і враз припинити свавілля. Не зможе піднятись з колін боягуз і враз припинити свавілля. Не знають зажерливі ті хижаки, що вічним ніщо не буває. І можуть стати сильними всі слабаки. Раз в рік і ломака стріляє. О! Розвертаємося.
Так, двоххвилинна пауза на те, коли люди повертаються на свої місця.
Бо накипіло, було що сказати, та як не прикро, сплять давно усі, хоч вовком вий, нема з ким розмовляти. На землю раптом опустилася темрява і заховала всі проблеми у собі. Приємно людям засинати на диванах і бачити рожеві добрі сни. Не спи, не спи, ми у вісні беззахисні, як діти. Не чуємо, не бачимо біди. Продовжуєм лунатиками жити. Не відчуваємо ніякої біди. Продовжуєм ілюзіями жити. Всі притомилися. Важкий сьогодні хліб. І хочеться хоч трішки відпочити. Нас всіх, як бидло, заганяють спати в хлів, щоб ми в палацах їм не заважали гарно жити. Тому шукаю, як вімкнути світло і показати без прикрас життя, як не знущаються над нами, ми не бидло. Ми ще прокинемось з важкого забуття. Не спи, Не спи, ми у вісні беззахисні, як діти. Не спи, народе мій, не спи, ілюзіями довго не прожити. Не спи, народе мій, не спи, хоч дітям нашим гарно дай пожити. Заходимо всі на сцену. Не соромимося, йдемо до мене. Я вас люблю, поважаю, заходьте. На землю раптом опустилася темрява і заховала гірку правду у собі. Ах, як нам хочеться заснути на диванах, але не спи, народе мій, не спи. Дякую. Дякую, дякую, дякую. Як мені вже повернутись, я не знаю.
Ігорю, а... Ігорю, в тебе ще є? Ти ще хочеш щось сказати, Ігорю?
В мене все в піснях, мені не можу казати.
Та розвертайся знову, чуєш, диви, поспівав туди трошки, давай сюди, да. У нас сьогодні, у нас сьогодні такі дуже...
Піднімаємося всі на сцену, слухаємо тут.
Да, слухаємо тут. Вибачайте. Зато ви, зато ви матимете повне уявлення про наших, про наших митців. І там, і тут. Ну, якщо люди тут, то треба співати і сюди теж. Так що ми туди-сюди, добре?
Я, я буду кланятись в вашу сторону. Ми всі бачили, я надіюсь, бачили фільми, ам, фільм «Американські люди Ікс». Там, там люди е, е, з надздібностями якісь. Щас я ще вип'ю і буду співати. Не. Тут, е, і, а, а я е, бачив так, що в нас будь-яка людина, яка приходить до влади, розпочинає мутувати. І чим більша посада, тим страшніші мутації. Тому в мене виникла ця пісня «Люди Ікс». Одні кажуть, люди Х. Не подумайте, що хороші.
Усіх лякають катаклізми, цунамі, повінь, спека, землетрус, лавини в горах, вічні комуністи, які ніколи, сука, не помруть. Лякають зовсім інші люди, яких назвали дуже дивно Ікс, бо кожен з них жахливе чудо-юдо. Такий собі генетики ремікс, бо кожен з них це чудо або юдо. Такий собі генетики ремікс. Вони на вигляд всі дивакуваті. Палата номер шість, їх рідний дім. Гарчать, плюються, як дегенерати. Але хто ближче до корита, той і з'їв. Заради влади на усе готові, заради грошей неньку продадуть. Нема для обраних людських законів, нема і божих. За інстинктами живуть. Мутація і влада рідні сестри. Мутація і влада симбіоз. Єдине зло керує нами вперто, а ми все терпимо. Це дійсно парадокс. Ми їх ще терпимо. Але це дивний парадокс. Їх здібності вражають смертних. Їх величі позаздрить навіть Бог. Один керує, як пахан відверто, а інші бандою розводять весь народ. Вони тепер самі супергерої чи суперзграя підлих хижаків. Їх зупинити зможе тільки зброя або народ. Він тільки б захотів. Мутація і влада рідні сестри. Мутація і влада симбіоз. Єдине зло керує нами вперто, а ми все терпимо. Це дійсно парадокс. Ми їх ще терпимо. Але погодьтеся, це дивний парадокс. Бо ці страшні мутанти знахабніли, крадуть, вбивають, нищать свій народ. В державних кріслах кляті розтовстіли і ще шукають, щоб запхати в рот. Живуть без страху підлі паразити, на всі закони з висоти плюють. Лише народ бояться, сучі діти. Гуртуймось, браття, а зброю підвезуть.
Дуже дякуємо. Це був Ігор Білий. Це є Ігор Білий. Просто що, це не просто є Ігор Білий, це з цього боку Ігор Білий, а з цього його цікава частина, да?
Ти так хочеш, щоб я закінчив?
Давай, продовжуй. Слухай, ну ти, ти, ти розумієш, що ти вперше, ну, знаходишся на, на, на відстані прямого пострілу до Верховної Ради. Ти ж...
Гуртуймось, браття!
Правильно, давай.
Політав би, та щось не літається, крил немає, так я і не птах. Поспівав би, та щось не співається, голос мій в сірих буднях застряг. Поборовся, та навіть не бореться, бо боюсь, що не вистачить сил. Розповів би, та слово не мовиться, і язик мій не меле, як млин. Хвала Богу, не меле, як млин. Станцював би, та щось не танцюється, є партнерша, та хисту нема. Збудував би хоч щось, не будується, бо професія, кажуть, не та. Сумувати не хочу, сумується, а від чого не відаю я. Хай закохані далі милуються, неможливо спинити життя. Ну, неможливо спинити життя. Постріляв би, та щось не стріляється, є по кому, та зброї нема. Я змінив би цей світ, не міняється. Сліпота, глухота, німота. Помолився, та тільки не молиться, крім людей в храмі ще й блатота. І Тараса, борітесь, поборете. Це сьогодні не просто слова.
Браво, Ігор Білий. Давай. Ти обіцяв про любов до влади.
Да, да. Ні, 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 ні.
Та влада, зрозумій, це ж жіноче ім'я, ти вже забув, мабуть.
З такою жінкою навіть психи не живуть. А, те, а тепер, так, щоб зняти цю напругу, яку я вам тут навіяв, всі роздуми, давайте ми подумаємо про самих нас.
Ну, давай.
Чого ми варті з вами в цьому житті?
Авантюристи все розшукують скарби, ну а безхатченки лише порожню тару. Самотні друзів мріють віднайти, а алкаші тим часом мріють про халяву. Політики до легковірних йдуть, а риби глибину весь час шукають. Одні за гроші неньку продадуть, а ось закохані на статки не зважають. Їх не турбує світ, вони лише кохають. Чого шукаєм, того не маєм, але надіємось, що зможем віднайти. Весь час бажаєм, чого не маєм. Таке людське єство, як не крути. Чомусь бажаєм, чого не маєм, бо заслуговуєм на краще. Чорт візьми. А діти мріють подорослішати враз і не ходити більше в любу школу, сидіти в інтернеті по ночах, не поспішати ввечері додому. Нічне життя так вабить молодих. Дівчата вірять, що знайдуть своє кохання. Принц одружитись, <laughs> кажуть, ще не встиг. І зразу став об'єктом полювання, такою бажаною здобиччю кохання. Чого шукаєм, того не маєм, але надіємось, що зможем віднайти. Весь час бажаєм, чого не маєм. Таке людське єство, як не крути, чомусь бажаєм, чого не маєм, бо заслуговуєм на краще. Чорт візьми. І пишемо на Новий рік листи до чарівного дідуся Мороза, щоб під ялинкою змогли ми віднайти старе бажання, що шукаєм досі. Давайте вірити, що збудеться усе, чого не забажаєм в цьому світі. Невдачі наші, то таке пусте. А ми усі насправді мрії, діти. <laughs> Ну, тому шукаєм, чого не маєм, але надіємось, що зможем віднайти. Весь час бажаєм, чого не маєм. Таке людське єство, як не крути, чомусь бажаєм, чого не маєм, бо заслуговуєм на краще. Чорт візьми! Бо заслуговуєм на краще. Чорт візьми! Ми заслуговуєм на краще. Я і ви.
Дякую вам!
Це був Ігор Білий
Слава Україні!
з міста Хмельницького.